висів на хресті замість саме вас, замість мене, розумієте? І отам на ньому було покарання ваше і моє. І написано, ранами Його ми зцілилися. І от що робить хвороба? Вона отак стукає в наше тіло, приходить, усаджується і сидить там. Бо вона ж думає, що ми не знаємо. А ми думаємо, ага, у мене є там трошки грошей, мені треба лікуватися. Але, друзі, добра новина в тому, що ми маємо право на безкоштовне зцілення в ім'я Ісуса Христа. Давайте готуватися, давайте скажемо прямо зараз, повторюйте, я вірю, що Ісус Христос взяв на себе всі мої немочі і хвороби. І тому я не повинен мати в собі хворобу. Сказали? А тепер давайте скажемо, як в Біблії написано, ранами Його я зцілився. Сказали? А зараз я молюся, ви приймаєте, і після цього відео ви просто дякуєте за зцілення. І ще, що особливо важливо треба зробити. Зробіть дію віри. Напишіть в коментарях прямо зараз «Я прийняв зцілення від» і напишіть, що це було. І підпишіться на наш YouTube канал, поставте е, лайк, зробіть е, натиск на дзвіночок. Хай якомога більше людей приймають цю прекрасну новину. А я молюся за вас в ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз хай зцілиться е, люба хвороба у тілі людини, яка дивиться це відео. Зцілюються вуха, зцілюється ніс, зцілюється зір в ім'я Ісуса. Прямо зараз зцілюються ясна. У вас вони кровоточили, але з цього моменту я забороняю е, всякий витік крові. В ім'я Ісуса зцілюється лімфа, зцілюються лімфоузли. У когось під рукою ото, ну, таке запалення лімфоузлів, як набряк. В ім'я Ісуса прямо зараз він зцілюється, зцілюється шия, зцілюється е, оце все, що тут знаходиться. В ім'я Ісуса Христа. Друзі,